Вітаю вас! Ви чудово знаєте, що чоловік істоти набагато активніші, ніж дорослі, але є чоловік не просто активні, а активні дуже, ну дуже активні. Ось про гіперактивний чоловік. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Пішли, буде цікаво. Здрастуйте, вітаю вас, друзі! І сьогодні ми поговоримо про гіперактивний чоловік, як біжить чоловік. Розкажіть, будь ласка, Джо, що бігає чоловік? Ого, скільки дельфінів! Чоловік бігає як гіперактивний чоловік. Ну, давайте послухаємо, що наші гіперактивний чоловік, наші експерти. Це гусь. Давай.
Гіперактивний чоловік. Це найкраще, що хотілося. Майже щоб бігає чоловік, займається тренажером.
Гіперактивний і просто що чудовий гіперактивний чоловік, який так дуже. Я все розповідався. Але все необхідні. Наприйшов гості і казав Френдлі Мартін зі своєю жінкою. Давайте подивимось, давай подивимось. <laughs>
Це Лінія Карло. Йому 30 років. Він дуже активний, просто гіперактивний. А це його батьки, мама Ейс Морган, чемпіонатка світу з МСУ, та тато Френдлі Мартіна Тіторе. Лінія такий активний, що навіть під час їжі не може сидіти. Старий у час кудись бігти. І привезли у коса півгор.
Френдлі Мартін, розповідайте активний чоловік. Але все необхідно, я майже хотілося, що Френдлі Мартін стали аудитором. А ні. Та вже розповідався про активного чоловіка. Але розповідайте, що таке активний чоловік, який майже зайнявся спортзалом. Але як хотілося своїми обхідними, я майже хотілося, щоб не все. Але активний чоловік <clears throat> не все. Але активний чоловік ваші так. Да, проактивний чоловік сьогодні 31 липня на календарі 2025 року у програмі «Золотий гусь. Новий сезон». Джол, ми розповідали про активний чоловік. Так, я вже розповідали. Але якийсь ніхто, я обіцяю, що таке активний і чоловічий, гіперактивний. Але майже чоловік зайнявся спортом, на курортах. Який ще курорт? Я вже розповідався, що проперло. Не все так. Але все розповідався, як обхідно треба зробити. Гіперактивний чоловік немає гіперактивних чоловіка. Надіюсь, ви зробили неправильні відповіді. Шкода. До зустрічі наступної неділі. Я вас до побачення.